Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по плану ТО нашого оприскувача. Сьогодні приїде спеціаліст. Сьогодні буде дивитися по движ- по двигуну, що там в якому стані. Я зливаю масло, а Олексій поїхав е, по фільтра масла. Е, Це ми йому пом- поможемо. Дещо він сам робить, дещо ми йому допомагаємо. Ну, щоб трошечки було швидше і легше людині. Тому не перемикайтесь, будьте з нами. Я думаю, сьогодні буде весело, бо з нами бо сьогодні буде присутствувати Льоха Контентус. <laughs> Але я правда не знаю, чи захоче спеціаліст Валера з ним, ну, попадати в кадр. Так, я зливаю мастило з двигуна. Олексій поїхав по фільтра. Знаєте, раніше, коли він стояв на добавках, це було ще плюс п'ятдесят сантиметрів. Було, звісно, класно, що ходити під ним було удобно. Але до деяких речей треба було підставляти якийсь клоцик, щоб достати. А зараз приходиться нахилятися.
Так, давай заливаем. Заливаем смазочку.
Лубрикант.
Опа.
Нажри.
Опа.
Льоха,
Що?
поїхали.
Та ти ба, що я делаю?
Що ждать, що ждать, косить надо.
У мене ж ти бачиш, у мене цей. ТО.
Я ж тобі кажу, що післязавтра Льоха прийде. Мені не вірить.
А ти кого, от кого, ну от тебе таку я, конечно, і не ждав, що ти скажеш.
Валерочка.
Що, що? Не знаю. Ну ладно, побачимо, побачимо.
А? Та він каже, Валерочка, а що він каже? Він же ж нічого на тебе поганого не сказав.
Да.
Хіба я можу щось на Валерочку сказати? Валерочка то ж друг, колега по рибалці. То ж не просто так.
Віталка, у холосту не йди, каністрики захвати.
Ти вже, блін, знімаєш.
А?
Так, три вже з'їли, да?
Да, це четверта.
Зараз будемо їсти четверту. А що воно зверху в маслі?
То.
Чи воно мимо тече?
Так, в принципе, одну только давай.
Оце?
Ну, вообще.
Вторая, в
Оце?
Ну.
принципе, может быть, и оставить.
Ні, це ж як фільтр, наверное, як кришку знімав.
А.
Та подожди, ми заливаємо, поки сюди.
Вас на одного Льошеньку небагато, ні? Валера, а це синє масло.
Да ну тебе просто...
Нормально?
Да.
Пальчик тобі намочив, да?
Пальчик намочив, блядь.
Ай. Оближеш.
Та, та блядь.
Ти якого заглядаєш, об'ясни мені, блядь.
Хочу дивитися.
Пізд... Заглядає, і він туди же, блядь. Ой, четверту з'їли.
Что, уже четыре вылили?
Ну да. Ну, якраз оце буде сто.
Ну,
Короче, сто заливаємо, да? Если что, з'їду.
не, наверное, одна канистра остается, и в одной еще чуть-чуть что-то оставалось. Вот так вот у меня было. Скажем.
Ну, короче, оставляешь пока місць десять, да?
Да, ну, доливайте вот это окошко, ну, до верхнего этого.
Мы б понял. Ну да.
Ну ти хулі ти? Що там осталось?
Да, да, да.
А там запустите, посмотрите, как оно разойдется.
П'ять літрів. Та Льоха запустить, да.
<laughs>
Льоха ще той запустю. Ти дивишся на окошко.
На- А як я можу дивитися?
Ну так а чого ти дивишся в лійку? Ти в окошко дивишся.
<laughs> Давай, лий, лий ще. Ще не повне. Та я давай, ще чуть-чуть.
Як не повне? Куди ти дивишся?
А, вже повне. <laughs>
Ай.
Все.
Скільки осталось? Десять?
пятнадцать литров.
Осталось?
Да.
Ні.
Больше?
Больше. <laughs> п'ятнадцять це так, я налегка.
Запустите, посмотрим.
На, чи хай тут побуде. Хай побуде тут. Так. Фільтр дай нам. Фільтр.
Запустю.
Запустюнчик. Пупунчик. Ой, блядь. Ой. <laughs>
А, а на старом фильтре куда вы его дели?
Що? Ми? А.
Я его выкинул.
О, там воно в том коробці в отій, із-під цього. А що? На.
Да не, надо проверить просто, что вы когда вынимали резинки.
Подивись, воно. Коробка з-під кондьора. Оп, дірочку пробив.
Да, вы клеен...
Отам у сара-, да, в сарафаночці.
Клееночку аккуратнее.
А оцю не знімати, ні? Ні, щоб чистіший був. Є?
Да.
Можна сундивить.
Все нормально.
Сундивить? Made in U S A. Угу.
У, у пса.
Понятно. Упс. А тут нема більше клейонки?
Ё-моё, а чё он такой гладкий?
Не знаю, диви.
Валера, что воно таке?
В смысле, что он был? С отверстиями масло должно.
Ніжненький, такий ніжненький.
Есть отверстие?
<laughs> А, да.
Так то вроде как пленка.
А, дується.
У нас є іриси, але я не знаю, що це за колір. Бузьковий там, чи який він там, чи синій. І є отакі жовті. Я з дитинства дуже полюбляю жовті. У них такий аромат. Зовсім не такий, як у тих.
А ще є ось така кущова гвоздика, чи як вона? Коврова гвоздика, да? Зараз вона цвіте. Ще навіть не вся. Але мені так подобається. Також такий гарний аромат. Ось такий кущик большой. А ще, друзі, в тому році е, восени, вже ближче до зими, я удобрив наші туйки. І вони були осінню. Ну, десь мого росту. Я метр сімдесят чотири. Вони були десь мого росту. Тепер вони набагато більші. Була вона десь отака. Оце вона виросла за зиму. Ну і тут ще одна. Ця також виросла, але чуть-чуть менше. Ну і в принципі я їх удобряв усі. Ой, весь в бур'яні. Я їх удобряв усі. У мене їх п'ять, мабуть, п'ять-сім штук. Я їх удобряв усі. Ну, ну, навіть не тільки ялинки, усе. Осінню, ну як усе, ну рози, шамшит я удобряв, ялинки. Е, також я давав під інжир, також сипав. І сипав я під, Цей, це ліщина, але вона вже, мабуть, года чотири стоїть, сидить і ніяк щось не росте. А удобряв я, це такі гранули із курячого помьоту були зроблені, вони такі в пакетах. Я брав в пакеті такому п'ять кілограм. І, в принципі, його ж там не так багато можна і сипати. І це я кидав, ну, під таке, під кущі, те, що хотів підкормити. Але в цьому році я все ж таки думаю взяти ще й пару пакетів ще такої гранули і попробувати підсипати ще дерева на осінь. Чути, думаю, що воно таке, а то собака чухається. <laughs> А ще, друзі, є у мене абрикос під названням, як я вже колись сказав, Чорний принц. У цьому році, ну, прям так непогано. Одна гілка е- буде врожай. Але наразі е- вони ще досі ж зелені, а коли вони поспівають, вони будуть такі сині, як слива. І тут є один такий нюанс. <laughs> Воно повністю зроще. Бачите? І ось коли воно поспіне, аби щоб, звісно, не забити, я би хотів вам показати, яке воно буде на вид. Він буде синій і волохатий. Сидю, друзі, в своїй бесідочці. Сьогодні нічого не роблю, відпочиваю. А точніше, знову захворів, знову пішов на лікарняний. Щось із моєю ногою. Їздив в лікарню, робив снімок. Наче нічого такого немає серйозного.
Ну, ззовні. Але я не можу ні потягнути на себе толком, ні толкнути, ой, випрямити туди. Чувствується якийсь як натяг. І дуже сильна і різка така біль. Зробив снімочок. Снімочок показав деформуючий остеоартроз. Річ, звісно, така неприємна. І ходиш болить, і лежиш болить, і воно таке ниючим. Коротше, навиписували мені знову уколи, пігулок на цілий місяць. А ще сьогодні має прийти результат аналізу, ще там що скажуть. В общем, нічого приємного немає. Болить капець, еле ходю. Зараз прийде жінка. Не знаю, може з'їздимо на соняшник, ще глянемо, чи поключився, чи ні. <clears throat> Вже, в принципі, має поключитися. Навіть і їздить важко, важко нажимати на щеплення. Але я раніше нажимав пальцями, але тепер нажимаю стопою, але ж туди лівіше трошки. Трошки невдобно, ну а що? Зато хоч їздю. Такі діла. Десь вдалині працює трактор, дуже слышно. А я приїхав поритися, пошукати, чи поключилось зернишко. Бачите, влагу підтягло. Так. Щось тут усе цікаве. Так, бачите? Зернишко поключилось. А, комар. Бачите, воно пішла ключка в землю, вона на білесенька. Бачите, зернишко лягло в вологу все ж таки. Її ще трошечки підтягло. Мав, може навіть із-за того, що був мороз.
Так. Друзі, а я вам всім дякую, хто дивиться, хто ставить лайки. Не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А це вам трішечки захід сонця.